Зустрічаюся з мерами і європейських рівнів, світових, вони завжди кажуть, що мери міст завжди потерпають від того, що не вистачає коштів. Ну, наприклад, в невеличкому канадському місті, в якому 50 тисяч населення, а бюджет міста складає приблизно так, як у нас сьогодні, а тільки в канадських доларах. Тому що економіка відпрацьовує, відпрацьовують люди, відпрацьовує та чи інша система управління державою. Держава сьогодні знаходиться дійсно в такому стані, коли треба підтягти з усіма, не тільки партії регіонів, це я відверто кажу. Сьогодні повинні всі повернутися до держави, а не шукати якогось, знаєте, такого розбочення чи розхитування держави. Чому сьогодні ті держави, які йдуть по партійним принципам і мають там 2-3 партії, а не 140, як сьогодні, мають зрушення вперед? Тому що там відпрацьовують на інтереси держави. На жаль, ви знаєте, що наша Україна 600 років ні разу не була незалежною. Ми з вами по історії бачимо, кожного разу з'являлися якісь нові гетьмани, які розхитували державу, Україну. І тільки сьогодні у нас з вами покоління, яке проживає після Великої Вітчизняної війни, хто народився, ті люди, які народилися сьогодні в незалежній державі, тільки ті можуть сьогодні зрозуміти відповідальність. І дуже правильно сьогодні вирішила і партійна організація, що наряду з тими людьми, які мають свій досвід, ті, хто відпрацював і сьогодні дійсно має сьогодні можливість допомогти молоді, що включені сьогодні і студенти, і молодь, і різні напрямки розвитку нашого міста, ті члени партії, які достойно пронесли партійний квиток 11 років, 12 років тому і продовжують над цим працювати. Тому я дуже вдячний вам за сьогодні висування моєї кандидатури. Я обіцяю, що працював я завжди тільки на результат, тільки для ради наших людей, заради наших дітей і онуків. Їхати мені нема куди, тікати мені з міста нема куди. Тут мої батьки, тут поховані мої діди, прадіди. І я вважаю, що об'єднавши зусилля сьогодні партії регіонів, яка дійсно сьогодні вирішує дуже багато питань. І я свідомо подав заяву і вступив в партію, тому що не може мер бути в опозиції до президента, Верховної Ради чи Кабінету міністрів. Більш того, сьогодні у нас в області і керівник області, і очолює і адміністративну гілку влади, і державну, і партійну. Точно так, як і голова облради. Вона є членом партії регіонів. В депутатському корпусі області це 60%, в депутатському корпусі міста Миколаєва це 50%.
І коли мене там штовхали на різні кроки, а давай ми тебе тут висунемо від той чи іншої партії. Я розумію, яка відповідальність буде у мера, тому що він сьогодні повинен буде вирішувати питання як з боку керівництва, як мера. Але сьогодні треба всі питання вирішувати і з боку партійності, тому що партія взяла на себе ту відповідальність, яка сьогодні є. Дякую вам за сьогоднішнє таке прийняття рішення. Якщо у когось є які питання, я готовий на них відповісти.
Есть вопросы, делегаты? Переходим к рассмотрению третьего вопроса повестки дня об утверждении избирательной программы Николаевской городской организации партии регионов. Слово для информации Владимиру Николаевичу.
<clears throat> Уважаемые депутаты, в ходе проведения районных партийных организаций, значит, поступали предложения, которые вошли как составная часть в эту программу. Она дорабатывалась после районных партийных организаций в соответствии с вашими предложениями. И как составная часть программы вошла в программу областной партийной организации «Разбудуем Миколаевщину», которая сегодня на областной партийной конференции была принята. Значит, партийная программа – это, ну, будем говорить, наша дорога вот не только до выборов, значит, а и после выборов на то, на что мы настроены с вами делать, работать и направлять свои усилия. Поэтому я предлагаю ту программу доработанную, которая есть, с учетом предложений районных партийных организаций, сегодня принять и в дальнейшем работать по ней. Хотя это не догма, она будет еще дополняться, изменяться, значит, в соответствии с теми условиями, которые у нас возникнут после выборов, и в соответствии с теми задачами, которыми нам придется с вами решать. Вопросы есть какие-то?
Да. Дело в том, что как председатель районной организации могу сказать, что в первичных организациях на районной конференции, которая недавно прошла, эта программа обсуждалась, были свои предложения. Ну, у меня есть предложение эту программу утвердить.
Уважаемые делегаты, есть другие предложения? Нет. Кто за то, чтобы утвердить избирательную программу Николаевской городской организации партии регионов, прошу проголосовать. Кто против? Воздержавшиеся? Нет. Программа принимается.
Уважаемые делегаты, повестка дня второго этапа городской партийной конференции исчерпана. Я напоминаю вам о том, что 1 октября в 17:00 в этом же помещении у нас будет третий этап городской партийной конференции.